Тарас Шевченко. І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, наче й досі сивий дід коло хатиночки і бавить, хороше та кучеряве, своє маленьке є внуча. І досі сниться, вийшла з хати весела я, сміючись, мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийме на руки і годує, і спать несе, а дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії, вороги? І нишечком старий читає, перехрестившись, Отче наш, крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне, день погас, і все почило, сивий в хату і собі пішов опочивати.